І це дуже печальний кінець буде. Тому що, думаючи, що я в раю буду, опинюся, що я в рай направляюся все життя, а виявиться, що я потраплю у сусідні двері, які ведуть до пекла. Ну, це дуже печально буде. Слава Богу, що є люди, котрі пояснюють це, пояснюють всі ці моменти, не просто як Біблію читати, а пояснюють в різних сферах життя, як застосувати Біблію, Слово Боже в своєму житті, щоб виконати його, щоб застосувати, щоб змінилось моє серце, мої думки, щоб я позбувся всіх нечистих духів, нечистих думок, отаких от мертвої релігії позбувся, яка веде не до Бога. А це сатана, знаєте, приносить в наше життя всякі такі речі.